Сьогодні ми поговоримо про збереження культурної спадщини та її переосмислення. У нас в гостях художник, живописець та директор музею Івана Гончара Петро Гончар. Вітаю вас!
Добрий день.
Для початку розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, можливо, хтось не знає, про сам музей Івана Гончара та чим він зараз живе і які його основні напрямки діяльності.
Це можна цілий день розповідати про музей. Ну, якщо коротко, музей Івана Гончара створений на базі приватної колекції Івана Гончара, і він зараз є державним музеєм, має статус національного. І основа його діяльності – це традиційна культура, українська традиційна культура. А живе сьогодні тим же, чим і ми живемо, це зберегти цю спадщину на всяк випадок, убезпечити від бомбардувань. Ну, але окремо робимо невеликі виставки, які стосуються нашої спадщини.
Можете розповісти про якісь свої недавні проекти? Бо я, наприклад, перед інтерв'ю дивилася ваш сайт, і там був проект про оцифрування вишиванок, так?
Так.
Можете детальніше про це розповісти?
Так, оскільки ми реагуємо на запити людей, і зараз велика увага на вишивку як таку. І тому оцифровуємо і таким чином популяризуємо, і з другого боку і умови зберігання краще треба, якщо звернутися до вишивки, звертаємось, щоб предмети вже не рухати, а дивитися у цифрі і користуватися нею. Багато публікацій робимо онлайн. Це проект щодо оцифрування, а так ми проводимо заходи, пов'язані з традиційною культурою. Це Великдень, Купала, фольклорні заходи, концерти, вечори, ну і виставкова діяльність. Планується такий фестиваль «Український авангард», і ми є одним із учасників цього фестивалю. Ми трошки раніше почали, бо так вийшло, що попередня виставка була скорочена. І ми змушені були раніше в рамках цього фестивалю робити виставку. Це зараз творчість Малевича презентує український тканий рушник. Такого знайшли спонсора Малевича, який своєю діяльністю заакцентував на тому, що які цінності закладені в народному мистецтві українському. Бо Багато його цитат, де він розказує, на чому його була творчість активізована.
Так, музей зараз дійсно є місцем, яке зберігає ось цю українську ідентичність, проте з початком повномасштабного вторгнення багато музеїв опинилися у скрутному становищі. І ось з вашого досвіду, наскільки зараз в Україні в наш час важко зберегти ось цю спадщину, роботи митців, експонати, наприклад, ваш музей, з якими викликами війни зіткнувся?
Так, з самого початку це куди діти зберегти, подіти музейні предмети. Це дуже важливо. З самого початку невідомо було, чи взагалі вивозити десь, тому що дійсно не було відомо, як чи захоплять Київ, наприклад, чи ні. Так що ми зразу почали шукати тару, упаковки, як це спакувати і приготуватися до вивезення з України. Але так ситуація трошки змінилася, і ми знайшли місце просто зберігати тут у Києві, пакували і чекаємо можливості, щоб було менш небезпечно. Справа в тому, що є така думка, що або ж зараз заховати і поки не показувати, якісь інші акції проводить, може виставки більш сучасних художників. Але життя показує, що треба жити, жити повноцінно. І якщо ми для захисту нашого життя використовуємо, не то, що використовуємо, а жертвуємо людьми для того, щоб зберегти наше життя, то чого б, може, і спадщиною можна теж жертвувати інколи, але щоб жити, щоб люди, які діти підростають, які могли виховуватися на нашій культурі і у просторі культури. Тому ми помаленьку витягуємо із шухляд і виставляємо ці роботи, начебто ризикуючи, але ж я говорю, що ми ризикуємо і життям, щоб жити. Якщо саме дорогоцінне – це життя людське, то що ж говорити і про предмети?
Ще є таке спостереження, що з початку повномасштабного вторгнення українці почали більше цікавитися своїм корінням, історією, мистецтвом. І на вашу думку, чи спостерігаєте ви ось ці зміни в суспільстві щодо нашої культурної спадщини? Чи дійсно українці почали більше цінувати роботи, які залишилися від наших митців?
Дуже сильно відчувається, буквально з перших днів війни. День і ніч ми не можемо дати якусь зворотню реакцію на запити людей. Приходять, ми не все можемо показати, але стараємось. І так і є. Зараз попит великий на нашу спадщину. Слава Богу, зрозуміли навіть на підсвідомості, як себе захистити, як ствердитись не просто зброєю, а і знати, хто ми є, і показати, що ми є окрема нація, окремий народ, який має ніде неповторну культуру.
Як ви вважаєте, після війни залишиться такий ж попит?
Я думаю, що так. Ми ж Розуміємо, що захист свободи і нас самих, ми зрозуміли, що він повинен бути постійним. В цьому відношенні розхолоджуватись не можна. Це постійний захист, боротьба виживання. От, і саме культура, її сповідування – це найкомфортніший простір культурний, де ми можемо себе почувати як в себе вдома.
Одним з таких митців, чию спадщину вдалося зберегти, це луцький скульптор Станіслав Сарцевич. І нині 15, якщо не помиляюсь, його робіт, так, зберігаються у вашому музеї.
Так.
Дуже цікаво, яким чином та коли вони опинилися у вас.
Це, мабуть, років 10 тому, я так в роках можу й помилитися. Ми тут були в експедиції на Волині, і пані Зоя Навроцька така сказала, що от був такий, ну, ми знали й до того з публікації, це Олександра Найдена про цього скульптора вашого, нашого. І я знав про нього. І вона сказала, що вже розібрали цей двір, скульптури зруйнували і десь вивезли на якийсь технічний об'єкт, якась фабрика чи завод, не знаю навіть, що це було. Найняв машину, забрав і повіз у Київ. Оскільки ми опікуємось такою спадщиною, так званим наївом, я дуже емоційно це люблю, переживаю, не тільки знаючи, яка цінність, просто цим живу.
Угу.
Тому забрав бігом, знаю, що з цього щось може вийти. І я зараз тут з приводу шанування народного генія, так би мовити, бо я думаю, що він себе відчував Мікеланджело, коли творив ці, ну так, бо там скільки енергії, любові до цього. І я думаю, що приурочені ці дні тут його творчості, узнав, що тут має бути створений центр наїву такий, і хочу передати частину цієї збірки, щоб тут він жив на своєму місці, його творчість. Так що частину передам.
То все ж таки планується повернення до Луцька, додому.
Так, додому. Додому. От, я думаю, що так і має бути. Бо ми не можемо все так охопити всіх митців, які, ну так, час від часу можемо згадувати, а тут він буде жити повнокровно разом із своїми земляками.
Під час транспортування виникали якісь труднощі?
На той час якось так всі дивилися, якщо там зупиняли, то бачили там бетон, бетонні роботи його, нічого не вбачали, що якісь тут цінності перевозимо.
Угу.
На жаль, таке було сприйняття.
А пам'ятаєте, у якому стані приїхали до вас статуї? Тобто, чи потрібна була додаткова реставрація?
То вони потребують, і ми і до цього часу не чіпали. Справа в тому, що ця реставрація дуже складна, оскільки недотриманий матеріал для такої творчості. От, здавалось, скульптура – це, ну, він так і робив, бетон, Але там всередині це каркас дерев'яний, пляшки, ну різний матеріал, і папір навіть є. Він дуже руйнівний, тобто арматури там небагато, хоч і арматура є, яка б могла тримати цю конструкцію. Тому реставрація дуже складна. Ну і руки не доходили, тому що умови зберігання, це ж великий об'єм, музей невеликий. От, і в нас багато таких музейних предметів, які в тісному стані. Не було і реставраторів таких, щоб взялися за цю справу. Ну, ми зробили реставрацію кількох робіт, буквально невеличку. Стоїть питання, і зараз є така ідея його повністю не реставрувати, а тільки законсервувати, щоб далі не руйнувалося. І оцей пам'ятник, я думаю, пам'ятник Сарцевичу і часу, як ситуація, яка була цього радянського руйнівного періоду в Україні, це був би оце пам'ятник творцям і їхньої долі. І залишити ці твори в такій руїні. Бо вони дуже емоційно впливові. Скажімо, красива оголена жінка, в неї арматура, портрети, де половину обличчя немає, дуже емоційно впливає і розказує про ті часи на емоційному рівні. І я думаю, що це творчість Сарцевича і часу того руйнівного, це така синергія цих процесів і творчості, от, тут би гарно була виражена.
З тих 15 робіт, які вам найбільше запам'яталися, справили найбільше враження, що ви зараз можете нам розповісти про них?
Ну, я думаю, там дуже вгадуваний Гоголь. От, і ну, він такий сарцевицький Гоголь, там, де є його рука відчувається, і бачення, і вгадуваність. От. Бо є творці, які просто, щоб малює, ну, от, наприклад, там у нас художниця є така Нелеп Марія. В них вона малювала обличчя всіх, але підписувала по-різному. І вона в них бачила того, там, це Вася, це Микола, а це Ганя. От. А обличчя майже одинакові. І в цьому є оце така особливість, що це ми всі одне ціле, але з якимось такою, вчора мені так якось запам'яталось, коли сказали, як маски. От, в них є там душа, все, а це маски. І оці роботи Сарцевича десь в якійсь мірі це маски, але вони мали за собою душу людини. От, і це як от такі мумії, може, не знаю, ну це такий перегук, це дуже умовно моє сприйняття. От, але вони цим сильні.
От, так що, ну, є там портрети, я ж кажу, де обличчя і де виглядає арматура. Мені це теж подобається такий залишок часу. От вони, ні один постмодерновий художник таке витворити не зміг би.
Якщо говорити ширше про саму постать митця, хто для вас особисто є Станіслав Сарцевич? Як би ви характеризували його роль у мистецтві ХХ століття?
Так важко порівняти, вирівняти це все. Для мене це пам'ятник часу. Сарцевич – пам'ятник часу. Як художник, оця накопичена енергія, вона там проявляється, що він дуже хотів творити. Це така спраглість в цьому проявляється, у цих творах. Сила спраглості до творення. Це такі генії, які не могли не творити. Я не знаю, тут більше візуальне сприйняття емоційне, ніж словесне описування. Ви дивитесь на ці твори, я ж кажу, на енергію душі. Це тонкість сприйняття світу душевна, емоційна енергія, трансформована, проєктована у такий матеріал, як бетон. Ви розумієте, оце така якась, ну, начебто й несумісність, от, і вона там є, це на межі бетон і тонкість душі і любові. От, і мені здається, оця любов до, ну, і до людей, він же ці люди, там, тварини ліпив, вона ця любов проявляється, я ж кажу, і це скільки сили треба затратити, щоб це вибудувати. От, і оця сила, це сила Волині. От, тому що тут формувалася історія України, мабуть, ніде більше, як на Волині. От, я думаю, що тут це теж проявляється.
Тобто прочитується все ж таки волинський почерк в тих роботах.
Так, дух волинський дуже сильно, дуже сильно.
Ну, ось ви розповідали про такі напівзруйновані лиця, з яких виглядають арматури. То, певно, в цьому і є ось ця унікальність його робіт, яка відрізняє їх від інших.
Так, це, да, саме і не тільки в цьому, навіть якби вони цілі були. Я вчора бачив, я раніше не бачив, там він у будинку, в кімнаті зробив кілька там скульптур, малюнків, теж сила. Без арматури теж сила. Але арматура розширює якийсь мистецький простір, таким, я ж кажу, синергії із відтворенням часу. От. Ви його з якого боку не подивіться, він сильний і гарний.
Якщо говорити про подальшу долю робіт, чи можливий такий варіант, що зробити з ними виставку, наприклад, чи у вашому музеї, чи у Луцьку?
Я думаю, що ми зробимо виставку просто оцих зруйнованих робіт.
Ми їх підконсервуємо, щоб воно далі не сипалось. От, і такий десь це буде пам'ять про Сарцевича і про ті часи. От, це буде такий авангардного типу проєкт.
Якщо повертатися до теми загальноукраїнського мистецтва, як ви вважаєте, в чому саме зараз його сила в такі нелегкі часи?
Там є ми. Оце ми, оце наша суть. От, і вона найбільше в ці часи звучить. Тобто у спадщині, коли ми не тільки горизонтально це ми, а і вертикально, тобто в глибини, що за нами стоїть глибина часу віків, відображена в нашій спадщині. І це наша сила. Ми ж замітили, що коли вишиванку чоловік одягає, він відчуває себе як у броні. Оця спадщина – це наша броня. І тому це дуже цінно, і люди себе почувають, що ми є не тільки от зараз, а ми є от такі, і ми будемо такі. От, так що це такий створює об'ємну силу нашу.
Наостанок хочу запитати, чому зараз важливо не лише зберігати нашу спадщину, а й вміти її переосмислити?
Так оце ж і в цьому і сила спадщини, що хочеться творити, бачучи, як наші пращури, а це ж і ми творили, воно спонукає переосмислити. От ми з вами говоримо, це ми переосмислюємо. Якась причина, от у вас з'явилася якась причина мене розпитувати. Це є переосмислення. Щоб жити, треба творити, мислити, освоювати цей світ різними формами.
Дякую вам за цікаву розмову. А більше про Сарцевича та збереження культурної спадщини читайте на misto.media.